Сьогодні я хочу вам розповісти про бочку дубову. Хочу показати, як виробник її виготовив, з яких елементів. Сама бочка дубова, як бачите, яка товщина самих дощечок. Має із нержавіючої сталі ободи, чотири такі штуки. Має кран із нержавіючої сталі. У такому стані воно відкрито, в такому закрито. От. Для того, щоб воно стояло, виробник зробив отакий постамент дерев'яний і креативно зробив отаку ручку. Як бачите, вона приєднана до самих ніжок. Отак воно виглядає. І тут можна його переносити вже куди нам буде потрібно. Також маємо отвір з дубовою пробкою, куди можна заливати або вино, або інші напої. В комплекті ще йде отака лійка. Ну, вона маленька, але, можливо, буде і достатньо. Якщо кому незручно, можуть використовувати більшу. От. Що хочеться сказати? Я її вимочував десь 3 доби, але ніяких протікань у цій бочці не було. Вже вона в мене пару місяців. От, але, як бачите, нема ніяких ржавчин, тому що я дивився, деякі виробники роблять із чорного металу і воно ржавіє, тому я рекомендую, напевно, тільки з того, щоб бочка була якісна, щоб мала таку комплектацію. Нержавіюча сталь на обручі, нержавіючий кран, і для зручності, щоб можна було переносити те, що ми сюди зальємо. Ну, я буду заливати в цьому році вино. От такий короткий огляд бочки я хотів вам показати, ну і розказати. Вино, я думаю, буде у ньому смачне. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. Які, може, будуть запитання, будь ласка, пишіть. Ну, от я з вами поділюсь тими знаннями, які в мене є. Ну, а за лайки і за вподобайки буду вам дуже вдячний.